Ще два відремонтованих тролейбуси VinLine курсуватимуть у Вінниці. Тролейбуси були зібрані фахівцями Вінницької транспортної компанії на базі депо. Вони низькополі із зручним салоном, обладнані пандусом та місцем, яке призначене для людей на візках та батьків з дитячими візочками. Вже цього року тролейбусів VinLine на маршрути вийшло 7.
Сьогодні вже виїхав 30-й і 31-й тролейбус VinLine. Ці тролейбуси без автономного ходу, але загалом з 31 тролейбусу 22 тролейбуси обладнані системою автономного ходу, що дає змогу, власне, 20 кілометрів проїжджати без контактної мережі і, власне, дозволяє нам більш широко розглядати маршрутну мережу міста, відкривати маршрути, власне, там, де немає контактної мережі, як це було в мікрорайоні Академічний, як це було на хуторі Шевченка в минулому році. Всі тролейбуси VinLine, які збираються на підприємстві Вінницька транспортна компанія, вони низькопідлогові, це дуже важливий аспект. Власне, і Вінлайни, і Соляріси, і тролейбуси Богдан, вони, власне, і дозволяють нам зменшувати кількість застарілих вже ЗІУ, які не є низькопідлоговими, і збільшувати, власне, відсоток низькопідлогового і доступного транспорту, і зручного для людей з інвалідністю. Кожен з 31 тролейбуса, власне, проводиться крупновузлова зборка силами і працівниками Вінницької транспортної компанії, тобто закуповуються окремі комплектуючі, як то кузов, як то система струмознімання, батареї, і потім вже додатково облаштовуються також системою електронної оплати проїзду, інформаційною системою, ну і, власне, вже приводиться до того вигляду, коли він виїжджає безпосередньо для обслуговування пасажирів на маршрутах міста.